Вітаємо! Сьогодні маємо, ну, дуже цікаву тему. Почнемо з цифри, яка, чесно кажучи, вражає. Уявіть собі, щодня у світі випивають приблизно два мільярди чашок кави. два мільярди!
Неймовірно, правда? І ця популярність, як пишуть B B C News Україна, тільки зростає. От прогнози на цей рік – понад сто шістдесят мільйонів мішків.
Ого! А колись, здається, в дев'яносто першому було десь дев'яносто мільйонів. Різниця колосальна.
Так, колосально.
Тож сьогоднішня наша розмова, власне, про каву. Звідки вона, чому ми її так любимо, чи корисна вона насправді, ну і, звісно, чому дорожче, що її чекає. Спробуємо розібратись, спираючись на дані B B C, УНІАН, Тексті крапка орг крапка ю а. Отже, почнемо з бази. Що таке кавове зерно? Бо тут, здається, є сюрприз.
Е, так, є такий момент. Те, що ми називаємо зерном, це насправді кісточка. Обсмажена кісточка ягоди, схожої на вишню. Кавова вишня, так.
Кісточка? Тобто не зерно.
Ну, технічно кісточка. Зазвичай їх дві всередині, але іноді, так пишуть у B B C, буває лише одна, овальна така. Це десь п'ять відсотків від усієї кави. Називається пібері. Кажуть знавці, що в неї аромат концентрованіший.
Цікаво. Виходить, навіть тут є свої нюанси. А які основні види кави от ми п'ємо? Мабуть, не всі однакові.
Точно не всі. Глобально, скажімо так, панують два види. Перший – це арабіка. Вона з Ефіопії походить, має м'який, такий багатший смак. Це десь сімдесят відсотків всього ринку. Ну і, відповідно, вона дорожча.
Ага. А другий?
А другий – робуста. Ця вже гіркуватіша і, що важливо, у ній кофеїну майже вдвічі більше. Її частіше використовують для кавових сумішей, ну і для розчинної кави.
Зрозуміло. Тобто смак, міцність – все різне. Але чому її взагалі п'ють? Окрім звички, звісно. Бо ж є ця легенда про пастуха Кальді, його кози нібито наїлися ягід і стали, ну, дуже енергійними. Це ж натяк на ефект.
Раніше, знаєте, були побоювання щодо кави, але сучасні дослідження показують іншу картину. От велике європейське дослідження, про яке згадує B B C, воно пов'язує помірне споживання, це десь три-чотири чашки на день, зі зниженням ризику смерті.
Серйозно? Від чого саме?
Від серцевих хвороб, інсульту, навіть деяких видів раку. Плюс кава багата на антиоксиданти. І що цікаво, схожі результати були й для кави без кофеїну. Тобто справа не лише в самому кофеїні.
Тобто кава може бути навіть корисною. Але ж завжди кажуть про шкоду. Де ця межа?
Дуже слушне питання. Ключове слово «помірність». Все ж таки кофеїн – це стимулятор, і надмірне споживання, ну, воно може бути ризикованим. Особливо треба бути обережним і вагітним. Британські рекомендації, наприклад, радять обмежувати до двохсот міліграмів кофеїну на день. Це приблизно одна чашка фільтр кави або, може, дві розчинної.
А якщо більше?
Є дослідження, що пов'язують надлишок кофеїну під час вагітності з певними ризиками для дитини. Хоча, треба сказати, дані тут не завжди однозначні. Деякі огляди ставлять це під сумнів. Також кава може трохи підвищувати тиск, хоча прямий зв'язок із хворобами серця, ну, він не доведений остаточно.
Ну і звикання, мабуть.
Так, толерантність до кофеїну може розвинутися. А якщо різко припинити пити, то може бути втома, головний біль, симптоми відміни, так би мовити.
Зрозуміло. Тобто з напоєм треба обережно. Але ж кава – це не тільки пити. Читав, що її ще якось використовують.
О, так. Наприклад, з меленої кави роблять енергетичні батончики, а м'якоть кавової ягоди, яку зазвичай просто викидають, її переробляють на борошно.
Так.
Можна використовувати для випічки, для соусів. Це таке більш раціональне використання ресурсів.
Це цікаво. А є ще й зовсім дивні речі. От я натрапив на інформацію про каву, яка проходить, м'яко кажучи, специфічну обробку.
А, ви, мабуть, про копі лювак.
Саме про нього, з Індонезії. Там же зерна проходять через травну систему тваринки, цивети, і ціна потім до семисот доларів за півкілограма.
Так, є таке. А ще ж є чорний бивень з Таїланду.
О, це що таке?
Це кава, яку обробили слони. Тобто вона пройшла через їхній шлунок. Коштує десь вісімдесят п'ять доларів за маленьку пачку, тридцять п'ять грамів.
Невже? І який же там смак?
Кажуть, нагадує какао, фініки, тютюн, дуже незвично.
Хе. Ну, мабуть, я все ж залишуся при своїй звичайній каві за таку ціну.
Розумію, але крім екзотики є і більш, скажімо так, нагальні питання, наприклад, ціни. От УНІАН та тексті пишуть, що ціни ростуть через посухи в країнах-виробниках, особливо в Бразилії. Пропозиція на ринку скорочується.
І наскільки зросли?
Світові ціни зерна, за даними УНІАН, підскочили в три з половиною рази. Це дуже суттєво. Як результат, багато кав'ярень змушені переходити на дешевшу робусту, а вона, як ми пам'ятаємо, гіркаша.
Тобто погода сьогодні – це ціна нашої кави завтра? А якщо глянути далі, які довгострокові перспективи?
І отут, власне, найбільша проблема, про яку дуже детально пишуть тексти – це зміна клімату. Особливо вразлива до цього арабіка. Вона ж любить стабільність, температуру десь вісімнадцять-двадцять три градуси.
А стає тепліше.
Так. І через потепління традиційні зони вирощування стають просто неприбатними. Прогнози лякають. До дві тисячі п'ятдесятого року під загрозою може опинитися більше половини земель, де зараз росте арабіка.
Оце так.
Плюс хвороби та ж кавова іржа, шкідники – це пряма загроза і смаку, і доступності кави, до якої ми звикли.
Звучить, чесно кажучи, не дуже оптимістично. І що, невже зовсім немає виходу?
Ну, пошуки тривають, на щастя. Один варіант – це переміщувати плантації вище в гори. Але там свої проблеми, інші ґрунти, рельєф складніший.
А ще?
Ще є цікавий підхід – агролісомеліорація. Це коли каву вирощують у затінку вищих дерев, така собі природна парасолька. Це захищає від сонця і, кажуть, навіть якість зерен може покращувати.
Тобто імітують природні умови.
Саме так. І, звісно, вчені шукають стійкіші види. От Арон Девіс, наприклад, знайшов у Сьєрра-Леоне дикий вид кофіа стенофіла. Він і спеку краще переносить, і смак має приємний.
Тобто надія є. Схрещування, нові сорти.
Так, генетика, селекція – це один з ключових напрямків зараз.
Виходить, що кава – це не просто напій, це цілий світ. Від ботаніки, хімії до от, економіки та екології. Дивовижна історія, як звичайна кісточка ягоди стала таким глобальним феноменом.
Абсолютно. Впливає на здоров'я, на гаманці, на долю цілих країн. І, можливо, на завершення варто поставити собі питання. А от, зважаючи на всі ці виклики, клімат, ціни, пошук альтернатив, як зміниться наше ставлення до кави?
Цікава думка.
Чи врятують наш улюблений напій нові технології та сорти? Чи, може, нам доведеться якось адаптувати свої смаки, свої звички в майбутньому? Є над чим подумати.